Героїв не вернулися додому. Принесла море вражень. Але, ви знаєте, найбільше враження від України. Ми проїхали вже безліч міст і містечок Рівненської, Хмельницької, а це збираємось і далі на Житомирську область. Як буде, Бог управить. І що я вам хочу сказати? Я скажу поетичними рядками. Це не мої рядки, це скажу потім. Але я підписалася після них, під ними. Ми й не знали, що так її любимо. Все дивились на Польщу та Чехію, Емірати, Єгипет з верблюдами. А про неї ми думали зверхньо так. Ми й не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею красунею, запашними садами квітучими, гір карпатських трембітами, сурмами. З'ясувалось, насправді, ми в захваті від ланів золотавих хвилями, матіоли вечірнього запаху. Ми від цього ставали щасливими. Ми не знали, що все в ній найкраще нам, найрідніше для серця і погляду, що за місто, село, кожне селище ми благатимем слізно Господа. Ми й не знали, що так її любимо, що так в серці вона нам болітиме, коли ворог задихає згубою, й кров пролється бурхливими ріками. Калинову красу потоптано, вишиванку споганили чоботом, нечестиві нашестя, злі варвари, закривавлена ненька, сплюндрована. Але ворог не знав, з ким він бореться. Думав, буде не битва, прогулянка. Та моя Україна не скорена, кров зітерла з лиця, в берці взулася. Ми прозріли. Ми дуже цінуємо кожним містом, а також людиною. Зізнаємось, ми так її любимо, ми пишаємось Україною.
О Господь, уквічай перемогою нашу неньку, тобою даровану. В кожне місце прийди з відбудовою, прийди з миром твоїм і добробутом. Ми за неї тобі, Боже, дякуєм і благодаті для рідної просимо. Ти для неї стань захистом, якорем. За країну молитви приносимо. Вірим серцем, що ти не забаришся, прийдеш з радістю і свободою. Хай твоє святе ім'я прославиться по землі усій між народами. Автор Надія Горбатюк.